Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Про клад. Були собі дід та баба, і мали вони собі просо на полі. Усе дід його стеріг. Раз прийшов пообідати додому та й каже: «Біжи, сину, постережи просо». От пішов син стерегти просо, іде він і чує, щось каже в просі. Ось і хлопчик іде, і пундик несе. Як візьму я хлопчика за волоса, закину хлопчика в чорні ліса. Як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому хлопчика обороняти. Прийшов той хлопчик додому та й каже: «Тату, щось у нашім просі є». «Брешеш, сину, — каже йому тату. Захотів їсти та й прийшов додому. Посилає батько дочку стерегти просо. Пішла вона. Приходить на те місце, воно знову з проса обзивається. От і дівчина йде, і пундик несе. Як візьму я дівчину за волоса та закину дівчину в чорні ліса. Як почну я дівчину терти та м'яти, то не буде кому дівчину обороняти. Прийшла дівчина додому та й каже: щось і справді є в нашому просі. Каже їй батько: брешеш, ти не хотіла стерегти та й прийшла додому. Біжи-но ще ти, бабо. Пішла баба, а воно знову озивається. От і бабка йде, і пундик несе. Як візьму я бабку за волоса та закину бабку в чорні ліса. Як почну я бабку терти та м'яти, то не буде кому бабу обороняти. Прийшла баба додому та й каже старому: «Ні, діду, що не кажи, а в нашім просі щось таки та є». Брешеш, каже дід, і ти, стара бабо, піду я сам. Пішов і дід, а воно йому каже: от і дідусь іде, і пундик несе. Як візьму я дідуся за волоса та закину дідуся в чорні ліса, як почну я дідуся терти та м'яти, то не буде кому його обороняти. Прийшов і дід додому та й каже до старої: справді, щось є в нашім просі. Треба йти за попом, щоб його освятити. Каже йому баба: то й піди, діду. От і пішов дід до попа і попросив, щоб він прийшов освятити просо. Зібрався піп, забрали з церкви образи і пішли просо святити. А воно знову озивається. От і попик іде, і пундик несе. Як візьму я попика за волоса, та закину попика в чорні ліса. Як почну я попика терти та м'яти, то не буде кому попика обороняти.
Піп перелякався та навтіки. Загубив хрест і кадильницю. Всі люди повтікали і образи покидали на полі. А дід лиш один залишився та й дивиться. Аж іде хлопчик. А те, що в просі, озивається. От і хлопчик іде, і пундик несе. Як візьму я хлопчика за волоса та закину хлопчика в чорні ліса. Як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому обороняти. А той хлопець іде, та все прислухається, де воно говорить. А вона йому й каже: «Приступи, приступи, приступи, приступи». А той хлопчик вже ближче приступав, аж поки не побачив. А тоді як ударить по ньому булавою, а воно так і розсипалось грішми. Поділився той хлопець з дідом грішми, та й пішли вони додому. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.